Щоб будувати комфортні, сучасні будинки, будівельникам, звісно, необхідні досвід, якісні будматеріали, високий професіоналізм. Але ще їм потрібне міцне здоров'я. І саме турбота про здоров'я будівельників – наша сьогоднішня тема. Починаємо. Наталія Горденко протягом тридцяти років опікується здоров'ям будівельників. Її завдання – попередити розвиток професійних захворювань, а ризиків у будівельників чимало.
У нас очень много э, формовщиков, у которых, э, учитывая их профессию, э, есть три-четыре вредности. Вот, связано с вибрацией, с шумом, с пылью, контакт, м, э, физическая нагрузка. Работы, люди работают э, со сварочной аэрозолью, с пайками. Сталкиваемся с тем, что, конечно, у нас, вот, например, высотники, они обязательно м, э, очень часто э, проходят профосмотр с целью выявления э, артериальной гипертензии, гипертонической болезни.
Лікар-профпатолог працює у клініці «Медбуд», яка є дочірнім підприємством найбільшого забудовника столиці – компанії «Київміськбуд». Клініка почала свою історію з невеликої медико-санітарної частини, яка відкрилася у складі голов Київбуду у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. А двадцять один рік тому за участі Київміськбуду тут відкрили діагностичний комплекс, поліклініку і стаціонар. Сьогодні клініка надає послуги всім бажаючим, однак будівельники на особливому рахунку.
Будівельники – це є наші віп-клієнти, і тому до них у нас, звичайно, особливий підхід. Ми проводимо для таких людей профогляди насамперед, це дуже важливо, попередження професійних захворювань. Люди вже знають нас навіть не роками, а десятиліттями.
Десять років обслуговується у Медбуді Валентина Німножко, стільки ж працює маляром.
Для здоров'я, да, тяжко. Сквозняки, дихаємо такими фарбами різними.
Наталія Кравченко – маляр-штукатур. У клініці підтримує здоров'я протягом двох років.
Остеохондроз, почки що-то. Ну, назначили мені, от прокапуюся, підлічуся трішки.
У Медбуді пацієнти отримують весь спектр медичних послуг, починаючи від консультації лікаря, діагностики, лабораторних досліджень і закінчуючи курсами реабілітації. Тут є своя офтальмологія, стоматологія, неврологічний центр. У планах розвивати такі напрямки, як хірургія і відділення реабілітації.
Мы планируем оказывать весь спектр э, практически всей хирургической помощи, которая есть на сегодняшний день. И э, второе направление, второе направление – это э, отделение реабилитации.
Так называемое постинсультное отделение для реабилитации больных, которые перенесли инсульт.
Але одним з головних завдань Медбуду, безперечно, залишається турбота про здоров'я людей, які розбудовують столицю. З нагоди професійного свята Дня медичного працівника привітати дочірнє підприємство приїхали керівники Київміськбуду.
Всім медикам нашої країни і нашому медбуду я хочу побажати добра, здоров'я, сімейного затишку і таких, можна сказати, навіть творчих успіхів в їхній такій нелегкій праці, тому що кожний пацієнт – це окреме бачення, окремий підхід до цієї людини, терпіння. І, звичайно, терпіння.
Відзнакою голови правління президента компанії Ігоря Кушніра відзначені дев'ятеро працівників клініки «Медбуд». Це і лікарі, і медсестри, і медичний персонал.
На сегодняшний день э, люди, которые работают в белых халатах, они связаны со строителями очень тесными узами. Строительная отрасль нуждается в медицинском обследовании ежедневно и в качественном медицинском обследовании. Это те услуги, непосредственно которые и предоставляет учреждение Medbud. Хочется пожелать представителям этой нелегкой профессии прежде всего здоровья, потому что от этого здоровья зависит и здоровье многих людей, которые на сегодняшний день обращаются. Ну и, конечно, опять же, мирного неба над головой. Строители и медицина одно целое в нашем предприятии.
Сили та наснаги і будівельникам, і лікарям бажає ера будівництва і прокладає новий маршрут будівельними майданчиками Києва. Тому до зустрічі на телеканалі «Ера».